І серед нас зараз Галина Миколаївна Конопльова, дружина загиблого героя, старшого сержанта Конопльова Андрія Анатолійовича, помічника гранатометника героїчної 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил. Та його два сина, які також присутні тут зараз. З перших днів проведення антитерористичної операції цей мужній воїн перебував на передньому краї боротьби з російським агресором. В січні 2015-го під час оборони взводного опорного пункту в районі населеного пункту Нікішино Андрій Анатолійович першим виявив наступ бойовиків, попередив бойових побратимів і вступив в бій. Особисто знищив два танка противника, але й сам загинув ціною власного життя, врятувавши своїх бойових товаришів. За проявлені в бою сміливість, особисту мужність і героїзм моїм рішенням старшому сержанту Конопльову Андрію Анатолійовичу присвоєно звання Героя України посмертно. Шановна Галина Миколаївна, шановні сини, подвиг Андрія, вашого чоловіка і батька, назавжди залишиться у всенародній пам'яті і стане символом незламності і бойового духу захисників української землі.
Слава Україні!